Війна між політичними елітами, які відбувалися починаючи з 2005 по сьогоднішній день, привела до того, що ми сьогодні майже втратили Україну. Ми повинні згуртуватися. Ми повинні перегорнути ту сторінку історії цього десятилітнього протистояння, зробити з цього висновки, згуртуватися і витягнути Україну з тої прірви, в якій вона знаходиться. Я вам дуже вдячна.
Дайте завершити, будь ласка.
Я вам дуже вдячна за те, що ви відповідально підійшли до цього голосування і дали можливість цим людям, яких весь світ визнав політичними в'язнями, які відбули 2,5 роки в тюрмі, яких тягали на цепах, реабілітуватися і повернутися до нормального життя. Сьогодні під стінами Верховної Ради стоїть тисячу людей. Повірте мені, я звертаюсь в першу чергу до Партії регіонів і позафракційних. Ці люди нам дали на сьогодні величезний мандат довіри. Величезний. Вони вірять не тільки опозиціонерам, які стояли з ним на Майдані, а й вам, які знайшли мужність визнати ті помилки і з однієї сторони, і з іншої, повернутися до залу і працювати разом згуртовано на Україну. Тому оця підтримка людей вселяє в мене сенс і віру в сенс повернення вільної, демократичної, процвітаючої України як спільного проекту людей, як спільного плану дій, як спільної, вільної, європейської і демократичної України. Дякую вам.